До іншої теми переходимо. З січня по квітень цього року іноземці створили в Польщі понад 13,5 тисяч індивідуальних підприємств. По-нашому, як це кажуть, ФОП. Більшість з них, майже 80%, відкрили українці. Про це пише польське видання «Biznes Interia». Згідно з аналізом Польського економічного інституту, серед компаній, заснованих українцями, домінує будівництво – 26% приходиться. Наші громадяни також активні в сфері комунікацій, інформаційних послуг, а це у сфері обслуговування. Раніше повідомлялося, що загальний внесок тимчасових біженців з України в ВВП Польщі минулого року становив 2,7%. Про це йдеться в спільному дослідженні Управління Високого комісара ООН з питань біженців та компанії Deloitte. За їхніми прогнозами, до 30-го року українці забезпечать понад 3,2% ВВП Польщі. Дослідники роблять висновок, що позитивний вплив українських біженців на економіку є більшим, ніж раніше очікували. Адже українці збільшують доходи бюджету не лише як працівники чи підприємці, а й як споживачі. І обидва ці напрямки – праця та споживання – приносять Польщі додаткові доходи у вигляді податків. Водночас ці бонуси буде втрачено, якщо біженці зникнуть з польської економіки, так вважають автори дослідження. Бачите, які є цікаві переваги. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, зараз з нами на зв'язку. Пане Василю, моє вітання вам.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, от цікавий момент. Ми побачили про те, що відбувається в Польщі. Як це, тобто те, що поляки і прийняли українців свого часу, то тепер сторицею їм це віддячують. А скажіть, будь ласка, а як щодо України? Що нам тепер робити? І скільки втрачає тоді Україна через це?
Це дуже гарне питання, але відповідь дуже проста. Війна. Ми кожного дня втрачаємо людей, ми кожного дня втрачаємо інфраструктуру, ми кожного дня втрачаємо, в тому числі наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Розглядати присутність українців у Польщі можливо саме під таким кутом. Дякуємо, що їм надали можливість там працювати, дякуємо, що їм надали можливість там жити, займатися бізнесом. І ми дуже сподіваємося, що після того, як закінчаться військові дії, після того, як буде наша перемога, ми сподіваємося, що українці, котрі зараз знаходяться в Польщі, Чехії, в Німеччині, інших країнах світу, почнуть повертатися на батьківщину. І ось тоді ми зможемо подивитися, який буде їх вплив на розвиток нашої країни. А зараз ми можемо просто спостерігати за тими процесами, котрі відбуваються в інших країнах. Ми можемо спостерігати, який вплив спричиняють наші українці, котрі знаходяться у Польщі, як зростає їх ВВП, І в той самий час бачити кожного дня, що коїться в нашій країні.
3,2%, уявляєте? Ось, вибачте, пане Василю, щойно називали 3,2%. Це ж дуже серйозний показник, правда?
Да, ми можемо говорити про те, що не тільки 3,2% зростання ВВП, котре забезпечать українці, ми можемо говорити і про те, що навіть кошти, які виділяє польський уряд для українців, і те, що українці вносять в казну Польщі, це не співставні цифри. Одне з досліджень говорить про те, що на кожен злотий, котрий витратила Польща на українських біженців, вони вже компенсували 6 злотами, котрі повернулися в казну. Бо, як ви правильно сказали на самому початку цього сюжету, в дійсності українці не тільки працюють, не тільки відкривають свої ФОПи чи маленькі підприємства, вони кожного дня ходять до місцевих магазинів, купують товари, отримують місцеві послуги, наймають на роботу в тому числі вже і поляків, і, зрозуміло, мають неабиякий вплив на розвиток польської економіки.
Пане Василю, а можливо, ви знаєте, ось дивіться, такий досить високий показник за цей невеличкий період, скільки українці там відкрили своїх підприємств, своїх компаній, чи навіть там ФОПи зареєстрували і надають різні послуги. А в Польщі легше відкрити бізнес, легше впроваджувати бізнес в порівнянні з Україною?
Тут не можна порівнювати, тому що будь-яка держава зацікавлена в тому, щоб люди, котрі знаходяться на теренах тієї чи іншої країни, мали можливість легко займатися бізнесом. Станом на сьогодні ви можете в Україні відкрити новий ФОП навіть дистанційно, так само, як його і закрити. Тобто адміністративні бар'єри в нас не набагато вищі, аніж у Польщі. Але є одна відмінність. І ця відмінність полягає в тому, що в Польщі ВВП більше ніж 4 рази більше, ніж в Україні. Відповідно, там більше тих, хто зможуть купувати або отримувати ті послуги, котрі виробляють або пропонують українські підприємці. Там не прилетає кожного дня ракети, і ти можеш бути впевненим, що твоє підприємство, котре ти там багато років розвивав, що воно не зникне за одну ніч. Там простіше знайти собі робітників. Ось, наприклад, в Україні в таких галузях, як сфера водопостачання, охорони здоров'я, енергетики, освіти, сільське господарство, нестача персоналу зараз від 40 до 50%. Тобто не можуть закрити робочими руками ті потреби, котрі є. І, зрозуміло, Польща це все може пропонувати, до речі, як і будь-інша європейська країна, І це є різниця між нами та ними. В нас війна, а в них нормально розвивається економіка, і вони бачать майбутнє, своє майбутнє. А й українці, котрі там знаходяться, так само бачать майбутнє і замислюються над тим, щоб там залишитися на якомога більш тривалий період часу.
Ще один цікавий момент, як на мою думку, пане Василю, ну, а ви прокоментуєте, чи, можливо, ви побачили щось в цьому ще щось цікавіше, про що варто сказати. Мене в цій всій історії цікавить ще два моменти. Перший момент – це чи повернуться ті люди, які там зараз відкрили свій бізнес, і він у них зараз там починає чудово розвиватися. Після перемоги, чи вони повернуться в Україну, чи вже їх, знаєте, там це все затягне і вони будуть далі розвивати свій бізнес. Це перший момент. А другий момент, ось я цитувала дослідження, зараз скажу, видання компанії Deloitte, і вони кажуть з приводу цього впливу на польську економіку, що ці бонуси буде втрачено, якщо біженці зникнуть з польської економіки. Що тоді буде робити Польща?
Насправді ви закцентували увагу на досить такому серйозному факті. Вони можуть рахувати гроші, вони розуміють, що українці розвивають їх економіку, і вони будуть робити все, я маю на увазі і польський уряд, і польський бізнес, вони будуть робити все, аби затримати м'якою силою українців там. І саме серйозніша, саме найпотужніша сила, котра буде там затримувати українців, це прогнозоване майбутнє. Коли наші співвітчизники, котрі знаходяться за кордоном, бачать історії на кшталт того, що зараз відбувається з паном Чернишовим, віце-прем'єр-міністром України, міністром єдності України, коли вони бачать, що його звинувачують під час війни в тому, що він наніс збитків в 1 мільярд гривень, зрозуміло, будемо чекати рішення суду, але це дуже серйозне звинувачення. І українцям це достатньо такий потужний сигнал. В країні нічого не змінюється, незважаючи на війну. Корупція, топ-корупція присутня в нашій країні. І це теж буде дуже серйозно впливати на бажання українців повертатися, на бажання українців залишатися тут, в Україні. І це буде впливати і на наші безпосередньо перспективи. Тому я особисто чекаю, коли буде вичерпне рішення суду, котре доведе або в дійсності пан Чернишов невинний, і це просто його оболгали, або це він дійсно вкрав під час війни гроші, і він тоді повинен понести заслужене покарання. І це теж один з маркерів того, що будуть українці в майбутньому для себе вирішувати, чи повертатися в країну, де є в дійсності закон, або
І що тут мають зробити, які умови для того, щоб люди захотіли сюди повернутись? Чи не так?
Знову ж таки, ми повертаємось до самого головного. Ми не можемо наздогнати економічно Польщу. Занадто кричуща різниця між розвитком України і Польщі, занадто кричуща різниця в економіці. І для того, аби нам не конкурувати суто економічно, суто по грошам, нам потрібно будувати в Україні країну свободи, свободи вибору, свободи переміщень, свободи ведення бізнесу. Якщо це в дійсності буде, то тоді українці будуть повертатися. Якщо ж ми будемо йти шляхом максимальної регуляції, якщо в нас топ-чиновники будуть звинувачуватись у корупції, бажання людей повертатися в Україну з кожним роком буде тільки зменшуватися.
Почули. Дякую вам, пане Василю. Дякую за ваш коментар. Вийшли з нами в прямий ефір. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був з нами на зв'язку.